Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В мирі, в радості, в благословінні. І сьогодні, як зазвичай, візьмемо суботні послання, завжди потужні, до Мір'яни Солдо, які давалися другого числа місяця в основному. І сьогодні візьмемо друге липня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, материнською любов'ю прошу вас, даруйте мені ваші серця, щоб я могла принести їх своєму синові та звільнити вас від усякого того зла, яке вас усе більше поневолює, та віддаляє від єдиного добра, мого сина. Звільнити від усього, що веде вас хибним шляхом та забирає у вас мир. Я вас хочу вести до свободи обітниці мого сина, тому що бажаю, щоб тут цілковито сповнилась Божа воля, щоб через примирення із Небесним Отцем, піст і молитву народжувались апостоли Божої любові, апостоли, які свобідно та з любов'ю будуть ширити Божу любов усім моїм дітям, апостоли, які будуть ширити любов до віри до Небесного Отця і відкривати ворота раю. Дорогі діти, виявляйте радість любові та підтримки своїм пастирям, подібно як і мій син очікував від них, щоб виявили вам. Дякую вам. Бачимо дуже глибоке, сильне послання. Марія каже, для чого вона тут і що в неї в планах є. І, звісно, беремо сьогодні на практику ще раз прочитати це посилання самому, хто має книжку, хто не має, то в інтернеті вводите послання Богородиці з Меджугор'я, Цариці Миру, друге липня дві тисячі тринадцятий рік. І є такий сайт Світло Марії, там є всі послання, можна всі знайти по датах. Буквально все просто, все легко, лиш, лиш треба захотіти. І сьогодні Марія каже: дорога дитино, материнською любов'ю прошу тебе, даруй мені своє серце. Даруй, не подаруй, а даруй кожного дня. Я мог, щоб я могла принести його своєму синові та звільнити тебе від усього того злого, від того всього зла. Бачиш, Марія каже, що е, даруй мені своє серце, і я його можу принести до Ісуса, щоб звільнити тебе і мене від усього того зла, яке усе більше поневолює та віддаляє від єдиного добра мого сина. Зло віддаляє від Ісуса. Зло. Буквально, якщо ти сьогодні або я сьогодні думаю щось зле, на когось зле, якесь зло чиню, то це віддаляє мене від Ісуса, віддаляє мене від миру, того, якого я наче прагну. Ну, не наче, а точно прагну. І парадокс. Я прагну миру, але чиню зло і отримую те саме в відповідь. Тобто е, прагну одного, а роблю щось інше. Ну, у нас так, зазвичай у нас так є, що я кажу собі, що завтра я не буду їсти цукру, а чомусь приходить завтра, я його їм. Бо неправильна <laughs> мотивація. Треба казати, що сьогодні я не їм цукру. Сьогодні. А не завтра. Бо завтра то інший день. Твоє завтра, завтра буде твоїм сьогодні. Звільнити від усього, що веде тебе хибним шляхом та забирає у тебе мир. Ось для чого Марія хоче тебе приблизити до Ісуса. Щоб ти і я не йшли хибним шляхом, щоб ми не віддалялись від того миру, щоб ніхто і ніщо не забирало у нас цей мир. Дурні думки, дурні бажання – це все забирає мир. Реально забирає. Я хочу вести тебе до свободи обітниці мого сина. До свободи. Бо обітниця Ісуса – це свобода. Це не є залежність, це не є якісь там, я не знаю, обмеження. Це є справжня свобода. Тому що бажаю, щоб тут цілковито сповнилась Божа воля. Тут, у твоєму житті, Марія бажає, щоб цілковито сповнилась Божа воля. І в моєму житті. І лише я можу сказати, так, я йду. Я йду, я слухаю, я підкоряюся. Іноді боляче, іноді незрозуміло, але плоди приходять, результат приходить, і ти розумієш, що ти живеш в мирі. Щоб через примирення із Небесним Отцем піст і молитву народжувались апостоли Божої любові. Ось як треба народжуватись. Народжуватись до апостольства. Примирення, примирення з Богом. Це означає примиритися, дійсно вийти з гріха, з гріховного, з гріховних звичок, з гріховних думок, з гріховних мрій. Вийти – це примирення, посповідатися добре і більше не повертатися до якихось гріховних практик. Піст і молитва – це як складова життя. Примирення, потім піст, молитва як розвиток. Розвиток, який має бути. І потім народжуєшся як апостол любові, апостол, який свобідно та з любов'ю будуть, буде ширити Божу любов усім моїм дітям. Божу любов ширити.
Ширити Божу любов можеш, коли дійсно примирений, коли сам живеш в Божій любові. Тоді шириш любов. Апостоли, які будуть ширити любов до віри до Небесного Отця. І тут довіра. Тут дуже важливо мати цю довіру, довіряти своє життя. Знаєте, є різні рівні довіри. Одна річ, ти довіряєш маленькі речі, а інша річ, як коли ти завіряєш своє життя. Зараз багато людей зіштовхнулися з тою довірою, де треба класти буквально життя на довіру до Бога. Я це зробив вже давно, дійсно поклав життя, сказав: Боже, довіряю тобі, і буде, що буде, і отримав е, сповнення Божих обітниць. Все, що Бог обіцяє, Він довершує ці обітниці. Тому, якщо ти довіряєш, чуєш голос Божий, довіряєш і йдеш, то буде сповнені всі обітниці. Господь не лишає нікого, не, нікого не лишить. І багато людей свідчить мені, з яким я спілкуюся, що е, різні випробування проходять, особливо ті, які вимушені були виїхати за кордон, бо питають, в якій країні маємо жити, е, як куди рухатися. Не так то є легко, знаєте, е, завжди легше дивитись на інше життя. Хтось за кордоном думає, що там легше, а хтось в Україні думає, що там за кордоном легше. Але завжди є так, що хтось лишив все і поїхав, бо ну, в нікуди, в невідомість, це є страх, і тільки довіра до Бога тут вирішує. І коли ти в цій довірі практикуєшся, потім ти про неї свідчиш, бо потім приходить свідчення. Коли ти довірив дійсно життя Богу, і Бог сповнив, сповнив цю, цю твою обітницю, твою, бо Бог не кличе тебе там, де тобі буде погано. Бог тебе кличе там, де буде добре тобі. Тобі і там, де ти будеш мати служіння. І тоді можеш свідчити про цю довіру. А в першу чергу мати цю довіру. Бо мати цю довіру – це є вже великий дар, який треба розвивати. Він не дається так, що бах, все, пішов, я вже довіряю на сто процентів. Це кроки, кроки з маленького до великого. Але треба починати з маленького і рухатись до великого. І відкривати ворота раю. І тут аж мурашки по кожі йдуть, бо відкривати ворота раю. Марія каже, що ці апостоли, ти як апостол будеш відкривати ворота раю для Божих дітей. Неймовірно. Я не знаю, чи я відкрив щось. Щось не видно там. Ворота не відкриті там на відео. <laughs> Не знаю. Це не, не, неможливо побачити, чи ти відкрив комусь ворота раю, чи не відкрив, бо це є духовний вимір. Але я хочу робити все те, щоб це працювало, щоб ці ворота відкривалися. І що я можу робити? Я можу бути в примиренні, можу постити, можу молитися і свідчити Божу любов і Божу довіру. Також каже, дорогі діти, виявляйте радість, любов та підтримку своїм пастирям. Це означає, що молитися за пасторів е, треба. За пасторів – це за священників. Молитись за священників, молитися, а не нарікати, не засуджувати їх, а молитися. І сьогодні візьмемо на практику це робити. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.